Прошу. Якраз доварюються наші голубці. Це ще не багато, це є дуже мало голубців. 9, отаких 9 кастрюль зараз робимо. Ось, бачите, які.
Скільки тут літрів?
Десь на 4 кілограма рису. Робиться у мене вдома, в Олі вдома, в Юлі вдома. Аня готує теж вдома. От Сільва постійно готує, пече, випікають печиво, тушонки закриваємо, голубці, от вареники ліпимо.
Для того, щоб вони не злипалися, ми заливаємо гарячою олією. От дивіться, от вони тут вистигають, і холодними ставимо в відерце, і потім кидаємо в морозилку. Якщо знаємо, що вони сьогодні, наприклад, не будемо відправляти, то ми їх заморажуємо. Поки доїжджають, вони розморажуються і супер, взагалі не зліплюються. У мене двоюрідний брат воює, він з 8 березня. Ну і ми йому в дорожку першу миску вареників. Хлопці їли ще по дорозі, оці дійсно звідки у нас ці вареники почалися. Вони в автобусі їли і дзвонять: "Юля, бомба, тільки сметани не вистачає". Коли ти готуєш, ти відходиш від цього, правильно чи ні? Ну, відволікаєшся. І якось, да, іноді, звісно, буває таке, що приходиш додому чи навіть вдома, помиєшся після роботи, сідаєш, думаєш, ну йо-майо, рано встаєш знову і пішов. <laughs> Ні, це від цього не втомлюється.
Ні, не маю в виду холодно, але...
Вареників ми готували 20 відер за один день. Отаких відер ми готували 10, це на 5 літрів. І отаких відер теж 10. Це у нас вийшло всього 20 відер на день. І печива теж випікаємо за день близько десь до 100 кілограм.
Як у вас сил вистачає на такий об'єм роботи?
Ну, ми вже звикли. Ми почали займатися з 2014 року, коли почалась війна у нас. А з 24 лютого минулого року ми вже всі об'єднались. Хто до нас дзвонить, хто просить, ми тим допомагаємо.
У мене вдома магазин, і я стараюся і там бути, і вдома щось робити. Як Наталя сказала, що там срочно треба, значить ми робимо. Відправка йде за 2 дні, значить треба встигнути.
Дома роботи ніколи нема кінця, а треба хлопцям нашим допомогти. І от по дзвінкові Наташа дзвонить. Можете завтра? Звісно, що можу. Я, наприклад, я вдома зварила картоплю, заправила перцем, сіллю, цибулькою, вже готова, от принесли, вже тут ми ліпимо. Якби наші хлопці не були на передовій, то хто знає, чи ми б могли тут ліпити. Ми того разу робили були, а Наташі дзвонять хтось, ну хто, я не знаю. Каже, будь ласка, з вишнями. Та бігом побігали куди по сусіда, де були вишні, зібрали і махом наліпили. Ми є народ робітний. Ми є газдині, як кажуть по-нашому, що кожен дивиться, як зробити, як допомогти. Це не вся нація, москалі би це не робили. Я вам даю <laughs> гарантію. А що, неправда?
Час від часу ми допомагаємо, готуємо їжу на госпіталі. Після вчора готували на 150 чоловік. І воєнний госпіталь, зараз дуже багато поранених возять Всі лікарні Чернівців, то ми стараємося, де просять, де нам дзвонять, туди ми готуємо їжу. Дуже багато людей, які не готують, але допомагають нам так. Людина просто, постарша жінка прийшла 80 з чимось років, принесла 3-літрову банку сала. І каже, я не можу допомогти, але сало вам даю на випічку. Наші хлопці заслужили, що ми так робили і так працювали.
Ось, а тут у нас є ще тушонки. За день ми були закрили 100 кілограм м'яса, 182 банки тушонки, півлітрові. І от тут ми готуємо теж на відправку. Ось бачите, чай, макофи, мівіну хлопці просять, от рукавиці флісові такі беремо, носки. Ось, оце з Італії. Ці тримають до 7-8 годин тепло, такі стільки взуття. В рукавиці можна, на тіло, на поясницю, воно тримає тепло. Хлопці теж цим дуже задоволені. І просять, от дзвонять і просять: Наташа, є таке, висли нам. Є, що ми висилаємо на нову пошту, де працює нова пошта, то ми висилаємо. А так в основному то більшість їдять волонтери. Син у мене військовий з 12-го року. Він служив у Збройних силах України і в 14-му році, так як він військовий, теж пішов на захист нашої України. Ну і по сьогоднішній день старший син. А менший син працює в надзвичайній ситуації в Україні. І теж на даний час у Харкові. Ми з чоловіком самі збираємо таку компанію і працюємо. <laughs> Да, я не одна.